Загиблим героям проведе міський голова Ігор Чайка.
Шановна громада, всечесні отці, родина нашого героя, всі, хто сьогодні прийшов на цю площу. Надто дорогою ціною дається нам свобода і незалежність. І дорого це не про гроші і не про матеріальні ресурси. Це про те, що страшно і боляче втрачати. А ми втрачаємо. Втрачаємо молодих, втрачаємо найкращих. Сьогодні ми прощаємось із Станіславом Вакулічем, сержантом військової служби по контракту, старшим стрільцем першого стрілецького відділення військової частини 1141 Національної гвардії України. Станіслав народився 24 лютого 2002 року в селі Велимче, колишнього Ратнівського, а тепер Ковельського району. У своєму рідному селі він закінчив початкову школу, а потім сім'я переїхала в Ковель, і Стас уже ходив у нашу Ковельську загальноосвітню школу номер 13. Захоплювався футболом, його часто можна було бачити на майданчику біля сьомої школи, де він займався. Після 9 класу він вступив до Львівського транспортного коледжу і вивчився на помічника машиніста. Встиг спробувати заробітчанського хліба, але перед тим, як йому виповнилося 18, він повернувся і настав час служити строкову службу. Для Стаса прикладом був його рідний дядько, хрещений батько, рідний брат мами Лесі Василівни, Василь Васильович Радькович, який служив в Нацгвардії. І тому Станіслав підписав свій контракт з Національною гвардією 18 років.
Коли йому виповнилося 20 рівно в день народження, розпочалася повномасштабна війна. Він виконував ті завдання, які йому давали по службі, був на навчаннях, отримав звання сержанта і з листопада минулого року був на ротації в зоні бойових дій. Спочатку на Запорізькому напрямку, потім на Донецькому. І завжди, коли він повертався з позицій, він одразу телефонував мамі. Тому що знав, що її серце і душа завжди там, де її єдиний син. Він багато не встиг. Можна сказати, що він нічого не встиг. І буквально за лічені дні до своєї загибелі він мав йти на ротацію і зізнався рідним, що хоче купити каблучку і зробити пропозицію своїй коханій дівчині Софії. Не судилося. Війна зруйнувала їхнє кохання. Залишились несказані слова, неподаровані квіти, розімкнені обійми. 25 січня цього року Станіслав прийняв свій останній бій поблизу села Новотроїцька Донецької області. Обірвалося ще одне молоде життя. Йому лише 22. Невинна душа юнака знайшла вічний спокій на небі. І сьогодні ми тут, аби висловити глибокі і щирі співчуття рідним. Мамі Лесі Васильівні, коханій дівчині Софії, батькові Василю Васильовичу Вакулічу, який після поранення на Курському напрямку проходить реабілітацію, відчиму Володимиру Богдановичу, який замінив Стасу фактично батька і також 1,5 року перебуває в Збройних силах України, хрещеному батькові Василю Радьковичу, який сьогодні з нами, хоча й до цього часу є бійцем Нацгвардії. Всім, хто знав і любив Станіслава, у кого в серці назавжди залишиться, було і залишиться місце для світлих спогадів про нього. Вічна пам'ять і слава герою. Прошу вшанувати світлу пам'ять Станіслава хвилиною мовчання.